Вітаю, пане Олександре.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо про ситуацію, яка відбувається зараз на фронті. Що відбувається на основних напрямках?
А, одразу можна розпочати зі Сходу і далі на південь. Якщо ми подивимося на Куп'янсько-Лиманський напрямок, там активізувалися атаки ворога. Тобто російські війська підтягнули туди підрозділи двадцять п'ятої армії і а, намагаються йти в атаки, особливо на Лиманському напрямку, почастішили обстріли. Минулого тижня було знищено двадцять п'ять танків тільки на цьому напрямку, фактично за чотири дні. А це ознаки чого? Це танки ворожі російські. Це ознаки того, що дуже добре злагоджено і ефективно працюють наші підрозділи, але в той же час ознаки того, що ворог атакує певними силами і застосуванням техніки важкої з метою прорвати наші позиції. Очевидно, що задум російських військ затягнути максимально час і війти в зиму, ведучи наступальні дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Я думаю, що наші сили будуть робити все, щоб відбивати атаки. Ну, ось такі тенденції а, там складаються на сьогоднішній день, там наші підрозділи перебувають в обороні. А, комбіновану операцію, скажімо так, і наступальну, і оборонну проводиться довкола Бахмуту, тому що якщо взяти північний фланг, то там а, в районі Курдюмівки ворог атакує і має тактичний успіх. На півдні, з південного флангу атакують українські війська, це Андріївка, Кліщіївка. І зараз великого просування немає, тому що ворог чинить спротив, але бої продовжуються. Непроста ситуація Авдіївка, Мар'їнка, ворог намагається прорватися, але без успіху. Ну і південь, Бердянський напрямок, наші війська сковують е, великі сили ворога з метою не дати їм перекинути на Мелітопольський і е, Бахмутський напрямки сили. А на Мелітопольському напрямку тривають бойові дії і є успіхи у наших військ, просування на кількасот метрів вперед в районі Вербового і не тільки є. І помітно, що ворог кинув практично всі резерви для стримування, для контратаки, дещо призупинили, мали успіх в цьому, дещо призупинили темп наших контратак. Крім того, що відбувається, це те, що вони зараз відходять дещо південніше до Токмака і за собою мінують позиції до відходу. Це робиться з метою, що якщо ми будемо застосовувати активну техніку, танки, ну, призупинити наше а, просування. Ну і видно, що на півдні наші сили пробують а, вирівняти лінію фронту, тобто розширюють ось цей виступ, в який війшли наші війська, і так само це район Копанів, інших населених пунктів, і мають а, певні успіхи. Ось така загалом ситуація зараз.
Як ви гадаєте, з настанням негоди фронт зупиниться, чи все ж е, українські війська не дозволять собі дати Росії перегрупуватись і буде все одно постійний контрнаступ відбуватись?
Я думаю, що це залежить від, скажімо так, ділянок фронту і умов, які будуть складатися. Очевидно, і очевидно, що на півдні, якщо ми візьмемо, скоріш за все, інтенсивність боїв, вона призупиниться. І, можливо, інтенсивність атак з нашого боку призупиниться, тому що це погода, тому що ресурси, тому що ще накопичити потрібно відповідно зброї, і тому що підрозділи військові фізично не можуть перебувати постійно в режимі атакуючих штурмових дій. Це так само варто розуміти. Плюс погодні умови, от зараз складається така тенденція, чому Росія максимально тягне час, мінуючи це все, створюючи нам перешкоди. Вони розуміють, що десь найближчим часом можуть відкритись перспективи для України застосувати важку техніку. Тому з їхнього боку, звичайно, не треба дати це зробити, і вони тягнуть до дощів, до опадів, коли танки важкі, такі як Абрамс і Леопард, буде неможливо використати. Отже, я можу сказати, що на півдні інтенсивність боїв точно зміниться, характер бойових дій зміниться, а, мабуть, обсяги штурмових дій стануть меншими із застосуванням малих груп з вогневої підтримки артилерії. На Сході, ймовірно, що українські війська в переважній більшості будуть перебувати в режимі активної оборони, і завдання, яке буде ставитися, знищувати якомога більшу кількість ворога, без техніки, виснажувати максимально ворожі підрозділи. Це дуже добре вдається нашим військам. Ну і зрештою накопичувати знову ж таки певний запас зброї за цей час на весну, аби знову ж таки зробити певні ривки.
Ну, якщо говорити за ресурси ворога, ось дивіться, після зустрічі Путіна з очільником ка ен де ер супутникові знімки фіксують про різке нарощення вантажних перевезень між цими двома країнами. Більшість схиляється до того, що Росія таки отримує зброю та боєприпаси від Північної Кореї, про що ніби як і Шойгу, і Путін особисто просили у Північної Кореї. На вашу думку, яке озброєння від ка ен де ер може отримати Росія і чи може це вплинути на війну в Україні?
А, почну з останнього. Я думаю, що це вплине, безумовно, тому що це додає в будь-якому випадку можливості для Росії, які були б для неї втрачені, якби не було цієї допомоги. Оскільки зрозуміло, що російський В П К зараз не справляється з тими потребами, які є на фронті. Росія зменшила використання снарядів, але це все ще досі багато. Це близько десяти-дванадцяти тисяч на добу. І це більше, ніж зараз застосовує Україна. Не набагато, але більше може дозволити. І це все потрібно підтримувати. Тому вони звернулись до Північної Кореї, і е, Північна Корея може поставити дійсно артилерійські снаряди, міни а, різних типів, і вони постачають. Про обсяги і кількість сказати важко, тому що, ну, достеменно невідомо, скільки в них там на складах, але Можу сказати, що оскільки Північна Корея, вся її артилерія стоїть фактично на паралелі е, між Північною і Південною, їм потрібна самим велика кількість снарядів, вони їх бережуть. Тому я думаю, що це вплине, але це не змінить розстановку сил на полі бою. Це не дасть різкого збільшення для Росії вогневої потужності, яка дасть можливість досягти якої, якоїсь зміни ситуації і прориву на фронті. Це дасть можливість просто підтримувати певну вогневу активність і не більше. І е, якщо е, не буде втручання Китаю, який е, буде намагатися щось через Північну Корею поставити, тоді, я думаю, ну, скажімо, так сильно переживати не варто, остерігатися. А якщо раптом Китай включиться, от тоді так, обсяги цієї допомоги вони можуть зрости. Але поки що наразі, наразі це не такі великі обсяги допомоги, які здатні змінювати істотну ситуацію на фронті.
А є якісь ознаки того, що Китай може все ж більше зблизитись з Росією у військовому плані?
Ознаки є, безумовно. Тобто це підстава вважати, що це може бути є. Вони присутні. На сьогодні поки що немає доказів того безпосередніх, що Китай поставив як, якусь летальну зброю. Я підкреслюю, летальну. Тому що обладнання для військових вони постачали. Це і форму зимову, і каски, там, і інші, інші, інші речі вони вже постачали. Тобто вони вже співпрацюють. Друге, обладнання для виробництва дронів і ракет вони так само могли постачати, тому що Сполучені Штати ввели торгові обмеження і санкції проти китайських компаній, які можуть співпрацювати з Росією. Наразі це всі доведені випадки, які є, але ризики того, що ця співпраця може розширитись, вони є. І через Північну Корею як посередника, коли а, одна міна корейська, дві китайські, ви розумієте, ну, теоретично такі ризики є, тому за цим варто пильно спостерігати. Поки що якихось стовідсоткових доказів про те, що вже якась зброя передана, немає, але ризики вони є.
Ви згадали, що В П К Росії не справляється, і вони шукають допомоги з військовим обладнанням та боєприпасами в інших країн. Но при цьому Інститут вивчення війни пише таку статтю, що Росія готується до конфліктів з країнами Балтії та НАТО. Про це свідчить реформування Ленінградського військового округу в рамках широкомасштабних військових реформ. І ось виникає питання, наскільки а, реально можна оцінювати такий розвиток подій.
Ну, а, по-перше, реформування цього округу можна сприймати як відповідь на розширення НАТО і на те, що Фінляндія стає членом НАТО. І я вам хочу нагадати, що ще раніше там в Росії говорили про те, що вони знайдуть форму, як відповісти.
Ну і от зараз вони шукають таку форму з концентрацією певної військ і створення ось цього військового округу. А, чи може свідчити це про те, що йде підготовка до війни? Теоретично може. Чи може Росія зважитися через певний проміжок часу піти на країни Балтії? У мене є сумніви. Ці їхні плани вже давно відомі, давно розгадані, і вони давно на поверхні. Більше того, я вам можу навести приклад, що цього року фактично вдалося через розголос і через те, що, зокрема, і в українських ЗМІ ми почали говорити про плани вагнерівців щодо Польщі, щодо атак і проникнення на територію Польщі з Білорусі, вдалося запобігти цьому сценарію, вдалося запобігти безпосередньому їхньому військовому проникненню. Вони від цього відмовилися. Плюс Польща створила дві бригади зараз на кордоні створює, додаткові сили, зміцнюються. Те ж саме роблять країни Балтії. Там присутні контингенти країн НАТО. Фінляндія це передбачила, тому що Фінляндія не просто вступила в НАТО, а підписала угоду зі Сполученими Штатами, яка передбачає, що на території Фінляндії будуть розташовуватися американські військові літаки і кораблі. Тому я думаю, що враховуючи ці фактори, що відомо і що ці країни готуються до будь-яких сценаріїв, і НАТО готове, плюс враховуючи те, що Росія поки що, скажімо так, зав'язла серйозно в війні проти України, наразі про таке говорити не доводиться. Але е, все може змінитися з часом, просто через кілька років, коли динаміка змін може бути, і невідомо, як буде Захід, як США буде зберігати лідерство в конкурентній боротьбі з Китаєм, і Росія може вичікувати чогось. Але Росії для того, щоб вичікувати і формувати нові ударні угруповання, теж потрібен час. А це, це час виробництва техніки, підтягування зброї, ресурс і так далі. Тому, якщо навіть вони якісь плани розглядають, то це плани на майбутнє, не теперішні, точно не короткострокова перспектива, і навряд чи вони будуть реалізовані і матимуть успіх. Якщо нічого не відбудеться раптом там, Китай не включиться і не буде в військовому союзі з Росією чи там інших змін.
Гаразд, давайте перейдемо до теми того, що Хамас напали на Ізраїль. Це одне з найбільших військових вторгнень на територію Ізраїля сімдесятих років. Анджей Дуда заявив, що цей напад відволікає увагу світу від України. У Кремлі вже почали говорити про те, що це змістить увагу з України і вона буде отримувати менше підтримки. Окрім того, ГУР повідомляють, що Росія хоче дискредитувати Україну. Яким чином? Передати трофейну західну зброю, яку вони отримали в Україні, в руки Хамаса, ніби якщо Україна продає ту зброю, яку отримає від Заходу, терористам. Займається торгівлею на бік. Як ви вважаєте, взагалі, ось ця ситуація з Ізраїлем може знизитись підтримка України, враховуючи, що США вже підписують документи про надання військової підтримки Ізраїлю?
Ну, по-перше, інформаційний фокус уваги це, звичайно, зміщує. Тут нікуди, це правда. Дійсно відволікає цьому, інформаційний фокус дійсно йде туди, і це зрозуміло. Ну, але є інші обставини, що, по-перше, попри все, зараз дискутується пакет допомоги в Сполучених Штатах все ще на наступний рік для України від п'ятдесяти, навіть від шістдесяти до ста мільярдів доларів, який має становити фінансової і військової допомоги, те, що США готові закласти, виділити в бюджеті. Плюс навіть є ініціативи про те, що можливо об'єднати в один пакет допомогу для України і Ізраїля. Ну, чому такий крок? Тому що ніхто зараз не скаже проти. Тому що є ті, хто десь не підтримує Україну серед представників республіканської партії, але підтримують Ізраїль. І зрозуміло, що це пакетне голосування, воно дає можливість. А я не бачу тут ризиків в якому сенсі? Ризиків в тому, що, по-перше, не думаю, що ця війна зараз в Ізраїлі переросте в надзвичайно велику війну на Близькому Сході, де будуть Іран, Саудівська Аравія, Туреччина, Єгипет, Йорданія, Ліван і так далі, і так далі. З того, що зараз випливає, Сполучені Штати і Захід чітко говорять, що є загроза, це терористи Хамасу. І боротьба їхня з Ізраїлем абсолютно виправдана і справедлива. І ми підтримуємо і долучаємося до цієї позиції. А далі все. Тобто ми зараз не бачимо, що піде е, фокус уваги на Іран, що буде війна проти Ірану і так далі. Тому, враховуючи це, а якщо це війна тільки проти Хамасу, вона не буде дуже довгою. Вона не буде дуже довгою. І, відповідно, фокус уваги не буде. Він потім ситуація заспокоїться і буде, як завжди, на Близькому Сході. Ми ж часто чули новини про те, що терористи в Ізраїлі на когось напали, обстріляли щось. Це не було так масово, але воно було. І ще один момент, чому треба дещо бути спокійними. Справа в тому, що номенклатура і види озброєнь, які постачаються до Ізраїлю і постачаються до України, вони, ну, різні. Пакети, те, що ми потребуємо, і те, що перетинаються, я скажу в чому. Ракети «Петріот», які просить Ізраїль, і друге, це керовані, не керовані ракети і бомби для авіації. Ми чекаємо так само літаків на весну-літо наступного року, і нам потрібні будуть ось ці боєприпаси. Ну, я думаю, що і ми отримаємо. Тому, власне кажучи, скажімо, це дещо відвертає, я погоджуюсь абсолютно від увагу від України, але з точки зору того, що це стане пріоритетом зараз для всього Заходу і американської політики, ні.
Гаразд, ви згадали за те, що не поки що не зрозуміло, чи втрутяться у це інші країни, хоча США назвали Ірана співучасником нападу. І навіть Кадиров заявив, Іран вже заявляв що про те, що вони готові якби відстояти Хамас, так само Талібан заявляли. А Кадиров заявив, що готовий відправити своїх бойовиків на підтримку Палестини. А президент Палестини ніби готується з візитом до Росії. І ось виникає питання, а Росія якось причетна до цих подій? Можливо, постачала зброю чи Хамасу, чи іншим якимось чином?
Ну, нехай Кадиров відправляє. Я думаю, що ми тільки за, особливо забирає своїх зі сходу України, якщо він так уже сильно прагне втрутитись в цей конфлікт і, зрештою, потім розпалити конфлікт, можливо, на Кавказі цим самим, тобто посприяти цим. Це ж треба мати таке мислення феєричне, в лапках стратегічне, щоб а, так думати. А, я скажу наступне. Справа в тому, що, безумовно, Іран стоїть за лаштунками, як і Росія. В мене в цьому немає сумнівів. Але розумієте, в чому ситуація? Попри те, що США називають співучасником, а, тут треба дуже уважно дивитися. Вони кажуть, що безпосередньо до теперішньої атаки Хамасу на Ізраїль у них поки що немає доказів, аби сказати про те, що саме Іран її планував і організував. Оце, оце цікавий момент. І чому так вони кажуть? Тому що вони не готові, як мені здається, саме зараз втягуватися в велику війну проти Ірану. І, відповідно, вони прагнуть допомогти Ізраїлю, підтримати Ізраїль в праведній боротьбі. Це важливо, і розгромити Хамас, але потім сказати, що давайте дещо згасити цю ситуацію. Те, що палестинці збираються в Сочі, це ж тому, що вони збираються поїхати зараз про щось там домовитись, а Росія тут як тут. Но я в ці всі авантюри не вірю, тому що Росія посередник у врегулюванні сирійської війни з дві тисячі шістнадцятого чи сімнадцятого року. Вони в Астані проводять зустрічі. Війна як тривала, так і триває. Тому а, тут буде інша ситуація. Війна не буде тривати стільки, як в Сирії, але і Росія не зможе тут перехопити ініціативу.
Наостанок хочу обговорити підтримку західних партнерів у країнах, де є проросійські сили, зокрема Словаччина. Так, Словаччина заявила, що припиняє надавати Україні військову підтримку, адже там до влади прийшов проросійський уряд. Росія взагалі всіляко намагається просувати свою пропаганду на Заході і фінансує проросійські партії. От мені цікаво, ця тенденція буде поширюватись? От, зокрема, незабаром вибори у Польщі. Наскільки великий вплив там може мати Росія, що також, можливо, і Польща зменшить надання допомоги в подальшому?
Я не думаю, що зменшить, тому що це зараз важливо і для Польщі. Я думаю, що польська влада чітко декларує, або ті, хто змінить, можливо, діючу польську владу, можливо, буде інша політична сила, можливо, залишиться діюча право і справедливість. Це покажуть волевиявлення поляків. А я думаю, що ось та сентенція і той вираз, який є, що без сильної незалежної України неможлива незалежна Польща, вона залишається дороговказом в стратегічному вимірі і політиці Польщі. І вона, зрештою, такою буде залишатися.
Те, що у нас виникла ситуація, вона виникла не зовсім приємна, м'яко кажучи, відомо з якого приводу, і це не втручання Росії. Це ситуація, яка виникла через зерно, і емоції е, зашкалили, і все це, все це пішло, пішло, плюс наклалося на вибори в Польщі. Ось так це треба сприймати. Тут я не думаю, що буде такий поворот, як е, в Словаччині, тому що основні політичні сили польські, вони підтримують Україну і декларують підтримку. В Словаччині інша ситуація. Зрештою, ми побачили, що так вирішили, вирішив народ Словаччини, і зараз уряд має пристосовуватись так чи інакше, бо він прийшов на цих обіцянках. Як я думаю, зараз після того, як закінчиться формування коаліції, перипетії, мені здається, що попри все, зміна політичного курсу Словаччини можлива в бік військово-технічної допомоги з співпраці з Україною, бо Словаччина є орієнтованою все-таки на позицію Чехії, на позицію офіційної Праги і Брюсселю. І для них важить фінансова підтримка Є С, для них важить міжнародна думка, і для них важить дуже важлива думка Чехії, Праги, офіційної влади. А позаяк Чехія активно підтримує Україну, я думаю, що і тут шанси є. Тобто тенденції того, що ситуація може розхитуватися через те, що і Кремль, наприклад, діє активно через свою агентуру в тих чи інших країнах, такі ризики вони є. Але поки що це глобально на процеси не впливає. Хоча нам треба це розуміти, відстежувати, що, наприклад, в двох зараз землях Німеччини відбувались вибори на федеральному рівні, і там альтернатива для Німеччини долає понад десять відсотків набирає голосів, все збільшує свої позиції, яка виступає за а, припинення підтримки України. Тобто це теж такі тенденції, які є, вони не носять тотальний характер, але безумовно, що тому, розумієте, тому Росія і тягне всіляко, вони зараз ведуть війну заради війни. Тому їм і важливо продовжувати воювати, бо вони чекають, що щось зміниться на Заході. Підтримка Україні впаде, інші уряди прийдуть, не буде допомоги і так далі. Тому вони ось так вичікують. А наше завдання, щоб ми спільно з нашими західними партнерами перечекали їх і Путіна, і його політбюро швидше, і вистояли. Ось це для нас дуже важливо.
Ну, от, власне, про це я кажу, Олександре, що Угорщина має проросійську позицію, Словаччина, з Польщею, так, ви сказали, що в нас конфлікт був в іншому, але хтось в Європі про це, безумовно, чув, так, і ще будуть вибори в інших країнах. І от є ризик тому, що Росія може цим скористатися і якби просувати свої наративи.
Є, але я вам можу сказати, що якщо подивитися статистику, наприклад, соціологічні опитування, які оприлюднив Євробарометр про країнах Євросоюзу, то а, кількість респондентів, які сказали про те, що треба шукати мирного рішення в відносинах Росії з Україною, там припиняти такі великі об'єми фінансової допомоги, зріс тільки на вісім відсотків порівняно із квітнем дві тисячі двадцять другого року. І зараз складає десь тридцять два відсотки. Тобто це ще не, це не більшість, це третина, це немало, але це не більшість. І це менше, ніж, до речі, в Сполучених Штатах Америки. Тому ситуація не настільки критична, але, безумовно, ця третина вже є. І це ось цей каркас, основа для російської пропаганди кремлівської, які будуть бити в цю точку, намагаючись розширити цю масу людей. А ті, відповідно, впливати на своїх політиків і, відповідно, так голосувати на виборах, як проголосували в Словаччині. Цьому ризики є, і, звичайно, що це треба розуміти, усвідомлювати.
А що тоді має робити Україна, аби переконувати ось це населення?
А я думаю, проводити інформаційну політику ми маємо над цим працювати доволі таки активно. І так само маємо включатися, говорячи про те, що Україна є частиною глобального західного проєкту, і зараз проти Заходу Росія веде війну різними методами. І якщо не дати відсіч цій війні, то наслідки будуть доволі таки трагічними. От абсолютно ось таким е, чином і працювати, звичайно.